Рубрика INCIлайфхак. Сьогодні поговоримо про три активи, які обов'язково мають бути присутніми у засобах для відновлення пошкодженого волосся. Перше – амінокислоти. Друге – гідролізовані протеїни з невеличкою молекулярною масою. Третє – просто гідролізовані протеїни, причому або рослинного, або тваринного походження. Повертаючись до амінокислот. Їх може бути від 5 до 17. Чому акцентую на цьому увагу? Саме на 5, 5, 7, 11, 17. Тому що певні майстри чомусь вважають, що якщо у складі маски є, наприклад, 11 амінокислот, то це саме ті амінокислоти, які найкраще проходять всередину. Ні, відкриваю таємницю. На ринку косметичних активів просто є активи, які містять 5, 7, 11 або 17 амінокислот. І в залежності від того, який саме актив використав виробник, стільки амінокислот і буде у масці. Але всі ці амінокислоти, правда, за певних умов, дійсно можуть пройти всередину і будуть дуже гарно відновлювати ті пошкоджені фізичні зв'язочки всередині. Стосовно гідролізованих протеїнів з невеличкою молекулярною масою. Як ви можете впізнати, знати взагалі-то, яка молекулярна маса гідролізованого протеїна всередині кондиціонуючого засобу? Тільки якщо вам про це скаже виробник. Якщо виробник дійсно використав гідролізовані протеїни з невеличкою молекулярною масою, він вам про це скаже, бо це актив більш дорогий, ніж звичайні гідролізовані протеїни. І там буде написано або 400, 600, 800, 1000, 1200 або 1500 дальтон. Дальтон – це одиниця виміру розміру молекулярної маси. Так ось, ті активи, які дійсно мають молекулярну масу менше, ніж 1500 дальтон, вони проходять всередину. Стосовно гідролізованих протеїнів, звичайних гідролізованих протеїнів, вони всередину не зайдуть, вони великі, але вони також дуже круто працюють на відновлення поверхневого шару шкіри. Тому резюме. У складі відновлюючого засобу обов'язково мають бути один з трьох цих відновлюючих компонентів: або індивідуальні амінокислоти, або гідролізовані протеїни низької молекулярної маси, немає значення рослинного чи тваринного походження, а також просто гідролізовані протеїни. А для тих, для кого дійсно важливо розумітися на складах косметичних засобів, запрошую на онлайн-курс, який буде проходити косметична хімія для перукарів рівень ПРО, який буде проходити онлайн з 8 вересня. Бронювання відкрите, тому welcome on the board!